Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена, і цим відео я хочу запросити вас в щомісячні спільні проекти, які вже так полюбилися і українському в'язальному блогеру, і українському глядачу, а саме в шалений тиждень стартів, в магічний кубик і в тиждень визволення інструментів від наших процесів листопада місяця. Вже підходить ось останній місяць осені, і вже дуже скоро в нас розпочнуться різдвяно-новорічні свята, а також, на жаль, холоди і морози, тож потрібно пришвидшуватися і починати або завершувати подарунки і утеплювати себе і своїх близьких. А як це зробити не в чудовій, дружній українській в'язальній компанії, я навіть не уявляю. Тож ми розпочинаємо наші спільні проекти, вже будучи, ще будучи в жовтні місяці, бо більшістю голосів, а саме шістдесят вісім відсотків дівчаток проголосували в чаті телеграм-каналу за те, щоб розпочати шалений тиждень стартів листопада місяця з тридцятого жовтня. Ну, можливо, хтось хоче ще в жовтні чимось стартонути, або вже на спицях завершилися всі процеси і е, чекати ще одного тижня дівчатка не можуть. Я пішла з задоволенням на поступки своїх подружок, тож ми розпочинаємо з тридцятого жовтня. Зараз я більш детальніше розповім про кожен спільний проект окремо. А спершу я хочу розказати такі загальні умови, загальні правила, які стосуються всіх трьох спільних проєктів. Ну, по-перше, в цих спільних проєктах можуть приймати участь усі інтернет-ресурси. Де у вас є ваш глядач, де ви виставляєте свої роботи, ви додаєте посилання мені в, в чат телеграм-каналу. По-друге, приймати участь в цих спільних проєктах можуть будь-які процеси, які ви робите власними руками. Я не буду перераховувати всі види хендмейду, ви самі це все розумієте. І по-третє, саме основне в цих спільних проєктах ми всі свої процеси в'яжемо або шиємо, або там що ми робимо в задоволення. Ніхто ні з ким не змагається, ніхто не летить попереду паровоза. Ми все це робимо з, так, як у нас вистачає сил, бажання і натхнення. Пров'язали два рядочки і добре. Не пров'язали взагалі, немає часу, не потрібно переживати і рвати на собі волосся. Ми це все, це все нам має приносити задоволення. Запам'ятайте це, ми ні з ким не змагаємось.
Я нікого не примушую приймати участь в цих спільних проєктах. Це все ви робите за власним бажанням. Якщо у вас є потреба розпочати якісь процеси, або завершити якісь процеси, або просто просунути їх, і вам нудно це все робити самі, ви хочете в гарній чудовій компанії прийняти участь, ви, ви приходите до мене за необхідністю. В нашу компанію приходите за необхідністю. Я нікого не примушую. Так, ну, начебто всі загальні такі умови я сказала, і є таке загальне прохання. Якщо ви будете вперше долучатися до нашої команди, обов'язково пройдіть в це відео під цим, під, під цим відео буде в описі посилання на чат телеграм-каналу. Проходьте туди, пишіть про себе якусь коротеньку інформацію, знайомтесь, не просто додавайтесь, а знайомтесь. І е, обов'язково до всіх дівчаток, які вже раніше приймали участь, або ще тільки вперше будете приймати участь, де б ви не хотіли прийняти участь в якому спільному проєкті, обов'язково додавайте в кожну гілку посилання на свій е, канал. Хочете приймати участь у всіх трьох спільних проєктах, у всі три гілки ви кидаєте посилання. Я після того, як всі дівчатка вже накидають свої посилання по гілочкам, я буду формувати списочок, який буду формувати в таке повідомлення, загальне повідомлення, де будуть стояти терміни, хештеги, всі списки. Це повідомлення буде в кожній гілці на кожен спільний проєкт окремо прикріплюватися зверху. Я за можливості буду додавати зараз у відео принтскріни, щоб вам було легше розібратися. Після того, як ви будете робити ваші відео, заливати на сторінки на ваші, ви це повідомлення копіюєте і додаєте в опис під своїм відео. Це така обов'язкова умова. Знаю, що в Інстаграм не, не можна додати повний список всіх учасників, бо там лімітована кількість символів має бути. То для цього вам достатньо вказати хештеги і організатора. І, ну, ваші, ваші там опис вашої роботи ви пишете. Так, далі. І ще таке прохання буде обов'язково, якщо ви долучаєтесь до нашої команди і хочете, щоб, ну, все було гарненько, люб'язно, підтримуйте також підписками вподобайками, переглядами, коментарями ваших коліжанок по спільних проєктах. Тобто, якщо ви знаходитесь у списку, попроходьте до дівчаток, які також там знаходяться, перегляньте їх, за можливості зробіть в коментарі хоча б квіточку, сердечко, якийсь смайличок. Кожен коментар, кожна вподобайка, кожен перегляд просуває це відео до гори, воно стає вище в рейтингу, і YouTube починає рекомендувати його глядачу як гарне, гарне відео. Ну, це такі, скажімо, загальні. І ще із загальних буде під кожним е, спільним проєктом будуть хештеги. Е, будуть хештеги загальні, тобто, як, наприклад, шалений тиждень стартів, там можна подивитися всі відео всіх сезонів, а також буде шалений тиждень стартів листопад, там будуть тільки відео за цей місяць. Ну, те ж саме стосується магічного кубіка і тижня визволення. Бажано, щоб ви якось підтримали ці хештеги, попроходьте по хештегу, коли вже в нас там вийдуть наші підсумкові відео, щоб його просунути, той хештег. Тоді воно сформується в такий загальний список. І, до речі, дуже зручно дивитися дівчаток саме по хештегу. Бо коли ви продивилися вже когось із дівчаток, у вас під відео йде така червона ем, смужка, тобто ви вже це відео продивилися і вже можете переглядати іншу. Ну, таке, це буде вам таке прохання. Ну і тепер про кожен спільний проект окремо. Як я вже сказала, більшістю голосів ми вирішили, що шалений тиждень стартів ми розпочнемо з тридцятого жовтня. Тобто ми будемо з вами стартувати по п'яте листопада, як я вже сказала, будь-якими видами робіт ручної роботи, а також ми стартуємо будь-якою кількістю процесів від одного і до безкінечності. Стосовно звітів, ви можете ваші звіти робити, тобто такі коротенькі підзйомочки кожного старту, це обов'язково. Ви показуєте матеріал, інструмент, що ви плануєте, які у вас плани на цей старт. Розповідаєте коротенько, що ви хочете побачити, що у вас, що ви маєте, з чого вибрати. Потім, якщо ви стартуєте наступним стартом, ви можете показати попередній, які у вас, може, можливо, були проблеми з тим стартом, розповісти про нього. Можливо, а, а можете зберегти таку невеличку інтригу, як я роблю це завжди, і показую вже всі старти уже у підсумковому підключенні у неділю. Отже, на, протягом п'яти днів з тридцятого жовтня по третє листопада ми з вами стартуємо. У суботу, четвертого листопада, в нас буде день тиші. В цей день ми просуваємо все розпочате, або те, що в нас було раніше розпочате, або взагалі робимо собі вихідного дня.
І вже п'ятого листопада і до обіду понеділка ми робимо підсумкове відео, де показуємо все, що нам вдалося, чим нам вдалося стартанути, розповідаємо, що нам сподобалось, що нам не сподобалось, що в нас гарно вийшло, що не гарно вийшло. Отже, до обіду я, ну, де є, є багато таких дівчаток, яких немає таких умов, які вони навіть у понеділок не можуть випустити. Не, не бійтеся. Зараз дуже складні технічні і взагалі життєві умови. Як у вас є можливість, тоді ви випускаєте. Так, після нашого шаленого тижня стартів, ті дівчатка, які шалено стартували і в кого є шість і більше розпочатих процесів, плавненько переходять в магічний кубик, де за допомогою двох кубиків ми будемо просувати вже розпочаті наші процеси. Чому саме шість процесів? Бо у кубику шість граней і може випасти будь-яка е, цифра. Тож на початок, на початок тижня, а саме з шостого листопада, у вас вже має бути сформований список, занотовано всі вироби на папері, <laughs> щоб ми бачили, що, що це все без лжи, без брехні. Так, і показуєте нам ці процеси на початку тижня, ставите на кожен процес міточку, де у вас розпочинається робота цього тижня. Якщо у вас немає можливості поставити маркера або якусь мітку, просто нам показуйте ось на цьому етапі я буду просувати свій виріб. Якщо у вас, наприклад, ви не встигли зробити, ну немає у вас шостого процесу, достатньо набрати декілька рядочків, декілька петель, ну, щоб у вас був якийсь сформований початок вашої роботи, і це вже буде вважатися за процес. Або, якщо вам не хочеться робити шостого процесу, от немає у вас потреби саме в цій роботі, і вам потрібно якийсь один-два процеси, ну, дуже швиденько завершити на цьому тижні, або хоча б просунути його побільше, схитруйте, зробіть цей процес, напишіть двічі. Ну, не підряд, там, <laughs> розкидайте його по списку. Ну, я вже вчу дівчаток хитрувати, як мені Лариса писала, <laughs> що я вчу брехати дівчат. Ну, це також потрібно. Ми маємо викручуватися з любої ситуації. Так, вже у неділю ввечері я кину перші кубики. Чому саме кубики, чому саме два? Бо е, я хочу, щоб у вас була альтернатива вибору, бо бувають і темні процеси, і великі процеси, і там Важкі процеси технічно, і ну, не можна там в'язати в увесь день один якийсь процес, хочеться трішечки переключитися на інший, тож у вас є альтернатива вибору. Не обов'язково їх просувати обидва, ви можете зробити лише один. І не обов'язково їх робити дуже багато, не гоніться ні за ким. Зв'язали один рядочок, це ваша робота, це ваша праця. Скільки можете, стільки і робите. Ми все робимо за бажанням, за натхненням, і це має вам приносити задоволення, це має бути вашою медитацією, це має бути вашим релаксом, це ваша йога. Так, одинадцятого, ага, я не сказала, кожен, кожні кубики я буду кидати увечері, і у вас на наступний день вже будуть процеси, які ви будете робити на наступний день. Ви можете підклю-, робити підзйомку кожного дня, показувати, які у вас процеси йдуть в роботу саме цього дня, показати, хочете, показуєте роботи, які у вас випадали на попередній день, можете показувати просування цих робіт, можете зберігати інтригу, можете показати ці процеси, якщо вони повторяться на цьому тижні, або взагалі їх не показати, <laughs> показати лише на, на в кінці тижня вже у підсумковому підключенні. Отже, протягом п'яти днів я буду кидати у чат телеграм-каналу ці кубики. Вони обов'язково будуть увечері. Я вже собі зараз ставлю е, будильника <laughs> на телефон, щоб не пропустити, бо буває іноді, іноді я забігаюсь і забуваю е, скинути у чат кубики. Тож я зараз вже ставлю собі будильничок і е, я так сподіваюся, у дев'ятнадцять тридцять у вас в чаті завжди будуть уже кубики на завтра. В п'ятницю це буде в нас крайній день гри по кубиках. В суботу в нас буде з вами день тиші. В цей день ми по кубиках не граємо, ми або просуваємо ті процеси, які не ви-, можуть не випасти взагалі, якийсь процес на цьому тижні. Ви маєте бути до цього готовими, це все магія. Я ні, чесно вам кажу, я не підтасовую кубики. Як ото воно випадає, так воно і випадає. Буває так, що один процес може випасти декілька разів, а один взагалі може не випасти. Тож це магія. Так, в суботу ви робите все, що ви хочете, за вашим бажанням. У неділю і до понеділка, ну, до обіду понеділка, ви показуєте вже ваші готові ро-, ну, хотілося б, щоб це були готові роботи. Показуєте просування по своєму тижню, що вам пофартило завершити, можливо, або дуже гарненько просунути.
на цьому тижні, тож показуйте нам ваші підсумки, нам буде дуже цікаво подивитися, як же ж у вас пройшов ваш тиждень. Потім в нас буде перерва, перерва від моїх спільних проєктів. Можливо, це буде перерва на один тиждень, можливо, це буде перерва на два тижні. Я ще не знаю, як зголосяться дівчатка, але попередньо за, ну, якби за умовами нашого цього спільного проєкту тижня визволення наших інструментів, ми маємо його зробити в останній тиждень місяця. А так як у нас останній тиждень місяця припадає на двадцять сьоме листопада, то попередньо я ставлю цю дату, там можуть бути зміни, як захочуть дівчатка. Це все залежить не від мене, не від мого бажання. Отже, попередньо з двадцять сьомого листопада по третє грудня у нас розпочнеться тиждень визволення наших інструментів від наших процесів. Отже, що це таке? Якщо у вас є якийсь виріб, який вже знаходиться на фінішній прямій, йому залишається, ну, хоча б там, ну, я не знаю, декілька днів роботи, і він вже буде готовий, ви ем, зобов'язуєтесь його е, завершити, звільнити ваші інструменти від нього, щоб ці інструменти змогли прийняти участь вже в грудневому е, тижні стартів. Тож ми показуємо на початку нашого тижня, а саме в понеділочок, показуємо цей процес, на якому етапі він знаходиться, що йому залишилося, щоб він був готовий, чого йому не вистачає, показуєте нам цей процес. Можете протягом тижня його показувати, як він просувається, можливо, є якісь нюанси, можливо, є якісь казуси з цим процесом. І вже потім у неділю третього грудня і до обіду понеділка ви викладаєте підсумкове звітне відео. От і всі мої спільні проекти, які хоч трошечки вас відволічуть від такої важкої буденності, можливо, саме ці процеси стануть якимось таким теплим, маленьким вогником сімейним, який розрадить вас у важку скрутну годину. Я буду дуже рада бачити вас в нашій компанії. Не бійтеся доєднуватися до нас. В нас є дуже багато дівчаток, у яких немає взагалі ніяких сторіночок ніде, але вони дуже хочуть в'язати в гарній компанії, і вони у нас в'яжуть в телеграм-чаті, вони показують нам свої роботи на світлиночках саме в телеграм-чаті. Ми підтримуємо їх і морально, і, і вони нас підтримують, бо багато дівчаток мають гарні роботи, але стидаються ще викладати, або, можливо, за браком часу немає можливості.
викладати свої роботи на загальний огляд, тож ми підтримуємо їх в чаті телеграм-каналу. Отже, долучайтесь до нас в чат, пишіть про себе коротеньку інформацію, не пам'ятаю, вже казала чи ні. Обов'язково, якщо ви хочете прийняти участь в усіх, наприклад, трьох спільних проєктах, пишіть у свої посилання у кожну гілочку чату, бо мені так зручніше формувати потім список. Я не бігаю, не шукаю якусь Оленку, її сторінку або її YouTube канал. Мені так простіше, я скопіювала, додала у списочок, сформувала, додала це все в повідомлення і прикріпила його вже потім у гілочці. Кожна гілка буде до кожного спільного проєкту. Туди в кожну гілку, якщо це тиждень стартів, то ми кидаємо всі свої посилання в цю гілку, кидаємо свої світлинки, і якщо ми стартуємо, то ми в цій гілці обговорюємо всі нюанси саме цих шалених стартів. Якщо у вас є якісь обговорення загального характеру, у нас є гілочка General, там можна спілкуватися на будь-які інші теми, які не стосуються, наприклад, спільних проєктів. Заходьте туди, пишіть про себе інформацію, ми будемо з вами знайомитися, будемо підтримувати один одний, одного по можливості переглядами. Я розумію, що усі у нас брак часу, ну, навіть якщо ви просто десь фоном уключите дівчинку з її відео, і це дасть їй можливість, ну, на рекламі хоча б заробити якусь копійчину, це все наші українські гроші. <laughs> Отже, я чекаю вас з нетерпінням у нашому чат-телеграм-каналі. Знайте, що гуртом в'язати легше і кацапа бити гарніше. Тож пам'ятаємо, що все буде Україна, Україна перемагає. Мене, як завжди, звати Олена, і далі буде ще цікавіше. Я вас обожнюю. Бувайте!